Not be able to, would not have been able to continue to fight uh, up until this point. So how important, from your perspective, and others can weigh in, is the role of China in this uh, conflict?
Дякую вам за це питання. Питання ваше, знаєте, воно більше філософське, насправді. Ну, як зараз в двадцять шостому році відповісти на питання, так, а як би все відбувалося, якщо б Китаю там не було? Чи якби його роль була абсолютно інакша? Я думаю, ви з цим твердженням погодитесь. Значить, тепер стосовно, скажімо так, реальної ролі Китаю у всьому цьому процесі. Я, я буду приводити просто, мабуть, перелік прикладів, і кожен нехай робить з цього свій висновок. Якщо пригадати от перший період широкомасштабного вторгнення після двадцять другого року, у світовій пресі дуже багато, от так в період весни, літа двадцять другого року, було статей, різних там відеозаписів, колонок авторських про те, як з Китаю в Росію інколи навіть військовими бортами доправляли тисячами пральні машинки, різні там комп'ютери і так далі, і так далі, і так далі. Це все відбувалося, <coughs> вибачте, через те, що різко з'явилась критична, критична необхідність у різного роду контролерах, мікросхемах і так далі, які, до речі, напряму в перші дні війни Китай не продавав. Це теж просто є факт. Далі Китай зрозумів, як всім цим користуватись, а Росія, оскільки як агресор виявилася під ще більшими обмеженнями, ніж була, почала шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Цілком очевидно, що вона через бізнес-канали при, скажімо так, мовчазній згоді зверху знайшла е, надійного партнера для, для того, щоб мати надійні канали постачання. Перш за все електроніки, компонентів електроніки. Потім пішли верстати, потім пішли, пішли е, різні матеріали, з яких робляться ті чи інші елементи озброєнь і так далі, і так далі. Тобто ця кооперація посилювалася. Росія за це платила величезні кошти, набагато більше, ніж будь-яка країна за такі товари до того платила, але в них не було, в принципі, іншого варіанту. Далі Китай почав користуватися цією ситуацією, чи можна, ну, звинувачувати їх в цьому. Знову ж таки, питання філософське. З'явилася можливість. З'явилася можливість надзаробітків, просто величезних.
Після цього пішла політична частина, вони почали, скажімо так, мати ще більший вплив на Російську Федерацію. Чим більше працювали санкції і тиск ззовні, тим більше Росія, в принципі, йшла в руки Китаю. Що, зрештою, зараз, ну, вже всі просто неприкрито бачать. Що з цим робити далі? Питання, оце і є основне питання. Тому що зараз вже пішов обмін військовими технологіями з Росії до Китаю. Китай, до речі, не передав жодної готової одиниці озброєння. Як би ми там не ставились до Китаю, гарно чи погано, але він цього не зробив. Жодної готової одиниці озброєння він не передав, і це просто теж є фактом. Чи використав він це для збагачення своєї країни, я маю на увазі Китай, і посилення впливу на Російську Федерацію, і чи зрештою вони, ну, поглинають цю Російську Федерацію? Так, це є. Це є. Росіянам боляче це визнавати, але вони це теж знають. Вони чудово це знають. Сподіваюся, я відповів на ваше питання.
Yeah. I, um, well, first off, I won't get into details because it was a question back. Russia is losing. Um, the reason why the Russians are at the table, Putin's at the table, is because we